На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Освітяни зібрались на обласну серпневу конференцію педагогічних працівників.
Коли нас атакують ракетами, шахедами, ми маємо можливість жити, працювати.
На Прикарпатті продовжують фінансово допомагати мешканцям, які займаються сільським господарством.
Якщо б не було рентабельно, я би півтисячі дерев не садив.
«Сокіл» у Коломиї відкрили музичну студію.
У мене взагалі великі очікування.
За кілька днів в області розпочнеться навчальний процес. Напередодні фахівці освіти зібрались на обласну серпневу конференцію педагогічних працівників. Обговорювали важливе для освітян питання, виклики та перспективи галузі у дві тисячі двадцять четвертому – двадцять п'ятому роках.
Найперше, зауважує голова ОВА Світлана Онищук, нині гостро стоїть питання, аби дітки сіли за парти, а освітній процес був для них безпечним.
Дуже важливо, що навіть такий складний воєнний час, коли нас атакують ракетами, шахедами, ми маємо можливість жити, працювати, і ми готуємося до нового навчального року, адже у перший клас піде більше дванадцять тисяч діточок, до нас сім тисяч внутрішньопереміщених приїхали, які також будуть навчатися. Звісно, викликів дуже багато. Це перш за все, ми хочемо вчитися всі в офлайн режимі. В той же час для нас важливе завдання – забезпечити безпечні простори, укриття, бомбосховища для наших дітей, тому що безпека дітей у воєнний час є однією з найважливіших.
За словами голови ОВА, нині в області вже створено сімдесят безпекових просторів. Укладено договори щодо підвозу дітей до укриттів. Для цього ще дев'ятнадцять автобусів буде розподілено в ті громади, де найбільші потреби в укриттях. А ще для безпечного навчання в Нацполіції створюється новий підрозділ «Служба освітньої безпеки».
Наразі в нас в місті Івано, в Івано-Франківській області вісімдесят шість закладів освіти охоплені цими. Це означає те, що в кожному закладі освіти, в цих закладах, які визначені Міністерством освіти і науки, визначені Національною поліцією України, заклади освіти, де працівник поліції під час навчального процесу буде закріплений за школою, несе службу тільки в цій школі. Буде здійснювати неохоронну функцію, це превентивні заходи, це просвітницька, так, і, звичайно, буде слідкувати за безпекою на території закладу освіти. Це і пропускний режим, це і доступ сторонніх осіб, це попередження булінгу, це попередження інших жорстокого поводження з дітьми, це Залучення дітей, які не охоплені навчанням, до навчання, робота з батьками як учасниками освітнього процесу.
Також цього року на учнів очікуватиме новий предмет «Захист України».
Рекомендація міністерства для того, щоб створити такі центри, які обладнати. Зрозуміло, відповідно, обладнати дороговартісним обладнанням ми не можемо кожну школу, а можна створити такі осередки, куди будуть підвозити, підходити, якщо це в місті, діти з інших шкіл і будуть навчатися. І ми будемо мати по області осередки не тільки в школах, але і в професійно-технічних закладах, і в коледжах.
Облаштування укриттів, забезпечення електроенергією та якісним харчуванням дітей і медогляд усіх працівників освітньої сфери. Навчальні заклади готуються до нового першого вересня та початку нового навчального року. Як триває процес, чи вдалося завершити необхідні роботи та що в планах влади? Дивіться далі.
Підготовка до нового навчального року зазвичай розпочинається на початку літа. Зараз роботи фактично вже завершені. У нас є п'ять опорних закладів загальної середньої освіти, одинадцять філій та сім дошкільних підрозділів. Щоб розпочати навчання, всюди мають бути обладнані укриття.
Всі заклади готуються до навчального року, щоб почати в очному форматі. Щоб почати навчання в очному форматі, відповідно, має бути укриття. Це є вимога Міністерства освіти, Служби надзвичайних ситуацій, ну і відповідно до умов воєнного стану. У нас у всіх закладах були знайдені рішення, як будемо проводити навчання під час повітряної тривоги. Будуть діти в протирадіаційних укриттях, у цокольних приміщеннях, підвалах, це теж допускається. Також допускається укладення договору, якщо немає в школі або біля школи десь такого приміщення, то укладаються договори з цими особами, з об'єктами господарювання. Ну і, відповідно, залишилось у нас один такий заклад, де не було ще рішення, ми шукали довго, це є Раківчицька філія. Але є постанова, тринадцятого серпня вона вже вийшла, вона вже є в дії, про те, що є можливість брати участь в експериментальному проєкті щодо створення захищених просторів.
Учасники спеціально створеної комісії вже виїжджали на місце, розглянули кілька пропозицій щодо облаштування цього простору і подали їх на затвердження до обласної військової адміністрації. Без цього заклад не зможе працювати очно.
Укриття не працює. Щоб запустити цього року, бо військовий рік, просто прийнято експеримент. Це не є. Тобто на другий рік ми все рівно стикнемося в цих закладах, де немає укриття, що його треба будувати, або він не буде працювати. Тобто це, воно так і називається експериментально. Ми розуміємо, для чого, щоб цей рік, бо не було можливості всіх це там сказати. Тому на другий рік вона та проблема нас нікуди не подіне.
І це тільки передбачається також постановою визначено, для яких зон. Так як ми в зеленій зоні, ми можемо брати участь у цьому проєкті.
Облаштовують укриття і в інших селах Коломийської громади, зокрема у Саджавці, діти матимуть змогу під час тривоги перебувати у церкві. Учні сьомого ліцею ходитимуть у заклад дошкільної освіти номер п'ять. Також в усіх закладах освіти провели ремонти. У восьмому ліцеї облаштували новий сучасний санвузол.
В початковому корпусі буде оновлено, це буде вперше, напевно, що в нашій громаді такий, та і в області, можливо, такі санвузли. Дуже багато роботи зроблено, все ще працюється для початкового корпусу. Також облаштовують територію. В Іванівецькій філії робиться ремонт спортивного залу. І також маємо капітальний ремонт паливних Іванівецької філії та Товмачицької філії. Ну, це вже ближче до підготовки до осіннього зимового періоду.
Такі два туалети буде, має бути зроблено в гімназії імені Грушевського. Тому це будуть такі, скажімо, експериментальні. Ми маємо вийти на такий стандарт, який би мали бути, які ще будуть зауваження. І так потихо будемо робити по, по всіх навчальних закладах, як для відпочинаючи від садочків, і так до, до шкільних закладів.
Учнів перших класів, які зараз навчаються за програмою нової української школи, забезпечують усім необхідним. Це стосується інших дітей, кажуть у владі.
Для них, як і кожного року, буде вже закуплено мозабуки, закуповуються парти, парти одномісні, двомісні, це все вибирається адміністрацією закладів.
Кожен п'ятий клас отримав мозабуки, плюс додатково ми ще взяли і музичні школи. Два, ну, давайте так. Було запитання в соцмережі, чому в одній закладах ціна там різниця була в мозабуку чотири тисячі. Щоб ви розуміли, просто для культури не потрібно програми, програмного забезпечення. Якраз цих чотири тисячі це для школи є програмне забезпечення з першого по одинадцятий клас на всі предмети. Для музичної школи такого програмного забезпечення немає, тому різниця в ціні якраз чотири тисячі є.
Щодо харчування учнів, то цього року воно теж зазнало змін. Годувати дітей, як це робили досі, уже не будуть.
Садочки і школи переходять на послуги кейтеринг, тобто підприємці будуть надавати нам ці послуги. Ми їм платимо. Для садочка це одна, там, бо там три, три харчування трьохразове, так?
Так, послуги.
Для школи одноразово, тобто різні суми, але ми платимо за послугу. Прийшла дитина в школу чи в садочок, ми заплатили.
Зараз учасники комісії об'їжджають усі заклади освіти і перевіряють готовність до нового навчального року. Якщо виявлять недопрацювання, їх треба буде усунути.
Гроші від громади для тих, у кого є свині, корови, кози та інша живність. В Івано-Франківській громаді продовжують фінансово допомагати мешканцям, які активно займаються сільським господарством.
Про приватну пасіку Василя Стефанюка, що у селі Братківці, знають далеко за межами України. Чоловік займається бджільництвом понад півстоліття, тримає у своїх пересувних пасіках вісімдесят бджолосімей. Минулого року, відколи програма підтримки сільського господарства запрацювала у Франківській громаді, чоловік зареєстрував шістдесят сімей і отримав за них кошти.
Дали мені дванадцять тисяч Використав на закупку цукру. Більшість на цукор, бо зараз цукор вже мішок сто, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ну а як би не було, на шістдесят сімей це мінімум три тонни цукру, щоб нормально їх покормити.
Недалеко від бджіл – персиковий рай.
У мене біля хати сад біля пів тисячі персикового дерева. Від першого до десятого вересня родить. Плоди не дрібні, от навіть можна побачити, у мене є інжирний персик. Ось наступний ряд – це нектарини, ось я вам ближче покажу. Великоплідні персики. Вони не дуже вибагливі, потрібно просто знати, що їх, з ними робити і їх любити. Рентабельне, скажу так, як є. Якщо б не було рентабельне, я б пів тисячі дерев не садив. І в мене взагалі в перспективі посадити більший сад.
На тридцяти сотих землі Роман Федоров вирощує понад півтисячі персикових дерев різних сортів. Улюбленою справою чоловік займається понад тринадцять років. Мріє розширити свій персиковий рай до трьох гектарів. Планує купити ще сортових саджанців, а за це отримає дотацію від громади.
По-перше, я витрачу це на моїх друзів, які воюють. Помогти їм, щоб було все добре і щоб ми виграли війну. Це основне. А все інше, все був, як буде мир, буде все спокійно, добре і буде, буде і достаток, і злагода.
Вперше цього року на виплати подалася і Ольга Мосорко. Жінка тримає свиней. Ще минулого року пані Ольга вагалась і не дуже вірила, що за свою працю біля тварин зможе отримати гроші. Жінка підраховує, за всіх поросят отримає до п'ятдесяти тисяч гривень.
Маю наразі тринадцять маленьких, маю вісім середніх, маю три великих, ну і три льохи, які мають народжуватися, свиноматки. І до п'ятдесяти тисяч можна якби отримати.
Господарство у Братківцях особисто відвідав очільник Франківської громади Руслан Марцінків. Він впевнений, людям, які займаються фермерством, необхідно допомагати, адже це насамперед продуктова безпека для усієї громади.
Багато людей минулого року ще не вірили, що якась програма, що будуть давати ті, хто займається сільським господарством. Але цього року люди побачили, що отримали минулого року, і це суттєві допомоги. І, слава Богу, сьогодні все більше і більше людей подається, все більше і більше людей займається вирощуванням худоби, бджолярством, просто працює на сільському господарстві. Тому ми розширюємо і кількість програм. Цього року вперше ми включили програми, де можна купити обладнання для тих, хто займається молочною промисловістю. Тобто це різні сепаратори, різні речі, які стосуються саме молока.
Загалом на компенсації фермерам громада виділила вже два з половиною мільйони гривень.
Цьогоріч вже за перше півріччя опрацьовано триста шістдесят заяв на два мільйони чотириста. Із тих коштів, які комісія опрацювала, вже реєстри затверджені, очікують наступного траншу поступлення грошей. Якщо пройдемо, пройдемося по цифрах, то значить ми можуть податися, якщо має від трьох і більше свиноматок, по три тисячі гривень на голову. Від свиней на відгодівлі йде від п'ятьох і вище по дві тисячі гривень. На корову платимо по три тисячі, на коней по п'ять тисяч, бджолосім'ї по двісті тисяч гривень від п'яти бджолосімей вище.
Е, Вівці, кози також платимо по дві тисячі м, на одну голову, які утримуються у господарствах нашої громади.
Програма підтримки сільського господарства розширюється і вдосконалюється.
«Сокіл». У Коломиї відкрили музичну студію. Діятиме вона при місцевій філармонії імені Олександра Козаренка. Тут можуть опановувати музичне мистецтво не лише діти, а й дорослі. На урочистому відкритті музичної студії побували і ми.
Коломиянин Назар Кухтар вже чотири роки займається музикою. Хлопець навчається у класі фортепіано у місцевій музичній школі, а з вересня планує продовжувати вдосконалювати свої музичні вміння у новій музичній студії, яку відкрили при Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
У мене взагалі великі очікування, тому що тут я вперше зміг зіграти з оркестром.
Ідея започаткувати музичну студію для навчання дітей, молоді та дорослих при філармонії не нова. Це світова практика, ділиться оперний співак, художній керівник філармонії Микола Губчук.
При всіх практично філармоніях європейських чи українських такі студії існують. Країни, які розуміють важливість того, щоб діти розвивалися з маличку, посягаючи і академічне мистецтво в тім числі, роблять все для цього можливе. Тому такі студії виникають при філармоніях, при театрах, при школах. Подумали, чому б таке не зробити у нас.
Для занять вихованців музичної студії у філармонії облаштували кімнату. Її частково зробили меморіальною на згадку про світлої пам'яті Олександра Козаренка, на честь якого найменовано Коломийську філармонію.
Зараз ми її називаємо «зелена кімната», там красивий колір, дітям сподобається і дорослим. В тій студії є куточок Олександра Володимировича Козаренка, який ми створили з його особистих речей, які нам люб'язно були надані сестрою Олександра Володимировича.
Із першого вересня у музичній студії «Сокіл» розпочнуть навчатись майже тридцять вихованців, ділиться директорка музичної студії Тетяна Коваленко. Із ними педагоги проводитимуть теоретичні групові заняття та практичні індивідуальні уроки.
Фортепіано, скрипка, саксофон, кларнет, гітара, вокальне мистецтво, сольфеджіо і музлітература. Можуть приходити так, як діти і дорослі, які бажають навчитися грати на якомусь інструменті або опанувати вокальне мистецтво. Викладачі у нас будуть працювати ті, що задіяні в діяльності філармонії.
Набір у музичну студію ще триває, продовжують у філармонії, тому запрошують відвідати заняття як дітей дошкільного, шкільного віку, молодь. Опанувати гру на музичному інструменті чи то вокальне мистецтво тут можуть і дорослі, вікових обмежень немає. Усі деталі можна дізнатись, звернувшись у Коломийську філармонію або ж заповнивши Google-форму на сторінці Коломийської філармонії у соцмережах. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Майже вісімсот тисяч гривень вдалося зібрати на першому благодійному фестивалі «Юнайтед Фест», який відбувся у Коломиї на День Незалежності. Інформацію оприлюднила десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Вже найближчим часом зібрані на фестивалі кошти конвертуються в еф пі ві-дрони, які наблизять перемогу України над окупантом.
Від імені командування та всього особового складу десятої окремої гірсько-штурмової бригади хочемо подякувати всім причетним за можливість організації United Fest, а особливо Коломийській міській раді, всім спонсорам, волонтерам і, звісно ж, відвідувачам, які прийшли підтримати нашу бригаду своїм донатом. На United Fest було зібрано майже вісімсот тисяч гривень, які будуть вже зовсім скоро витрачені на еф пі ві-дрони для нашої десятки, для того, аби хороших русських ставало ще більше.
Окрім того, у межах фестивалю було зібрано тридцять шість тисяч чотириста гривень конкретно на потреби самохідного артилерійського дивізіону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ще десять тисяч гривень направили на самохідні розміновувачі стежок для п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади і сімдесятого окремого полку підтримки, також на дрон евакуації поранених для сорок другої окремої механізованої бригади.
Дуже приємно те, що всі, всі абсолютно розуміють, яка в країні суспільно-політична обстановка, і працюють разом для спільної перемоги, спільна мета, в єдності наша сила. Слава Україні!
тридцятого серпня «Карітас Коломия» разом із управлінням культури та туризму Коломийської міської ради організовують фестиваль української культури «Карітас єднає». Захід приурочений до тридцятиріччя Коломийського «Карітасу». Фестиваль має стати місцем зустрічі людей, центром єднання українців, які проживають у місцях тимчасового проживання, та місцевого населення на теренах Коломийської єпархії. Локація – площа перед катедральним собором Преображення Христового Української греко-католицької церкви, початок о чотирнадцятій годині. Їду за воїна, шаную пам'ять. Коломиян запрошують на благодійний велопробіг, який відбудеться в суботу тридцять першого серпня. Цього ж дня містянам презентують проєкт «Роверове покуття». Збір о чотирнадцятій у дворику міського народного дому. Це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш телеграм та ютуб канали. До побачення.